Вітаю, любителі смачної випічки! З вами знову я, Леся Кравецька, і мій канал Львівські пляцки. І сьогодні у мене для вас незвичний і дуже смачний пляцок, який має назву «Крем і джем». Ніжний, красивий, соковитий та пухкий, справжнісінька насолода, ще й готується із абсолютно доступних інгредієнтів. Усе розкажу та покажу, нічого не приховаю, тож до роботи. Для тіста у миску попередньо просійте триста двадцять грамів пшеничного борошна, а також злегка підморозьте шматочок вершкового масла вагою сто п'ятнадцять грамів. У мене жирне домашнє масло жирністю вісімдесят два відсотки. Обваляйте масло у борошні і натріть на терці з крупними вічками. В процесі роботи ще декілька разів обвалюйте шматок масла у борошні, щоб шматочки не зліплювалися між собою. В результаті у нас має утворитись ось така холодна масляна стружка. Швиденько рукою розітріть та перемішайте її з борошном. Далі у чашу викладіть сто грамів сметани кімнатної температури. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Докладіть шістдесят грамів дрібного цукру, три яєчні жовтки та дрібку солі. А далі у роботу вступають мої улюблені осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата». Саме вони найкраще впораються із таким здобним дріжджовим тістом, адже завжди без проблем піднімають тісто із великою кількістю здоби – сметани, масла, жовтків і цукру. Отже, нам потрібно взяти двадцять п'ять грамів дріжджів, це четвертина стандартної пачки. Розкришіть дріжджі у чашу, злегка перемішайте усе. А далі нехай трішки за нас попрацює техніка. Перемішуйте на низьких обертах міксера приблизно одну хвилину. Тут не потрібно нічого довго збивати, просто суміш має стати однорідною. Докладіть невелику кількість підготовленої борошняної суміші і злегка перемішайте. А далі поміняйте насадки з вінчиків на гаки і продовжуйте замішувати тісто. Поступово докладіть усю борошняну суміш. Це тісто не потребує довгого та інтенсивного замісу. Як тільки воно зібралось в купку, мішайте ще одну хвилину і зупиняйте прилад. Як бачите, тісто виходить злегка липкуватим, але дуже пластичним. Відразу зважте тісто. Його вага шістсот п'ятдесят чотири грами. Нам потрібно розділити його на дві частини – одну третю та дві треті. Таким чином, менша частина буде важити двісті двадцять грамів, а більша – чотириста тридцять п'ять грамів. Підготуйте дві форми. Одну розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів з бортиками. Застеліть форму якісним пергаментом. А для того, щоб він не рухався в процесі роботи, прикріпіть його до дна краплинами вершкового масла. Друга форма буде розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів, тобто в два рази менша, ніж попередня.
Розподіліть тісто по формах, більшу частину у більшу форму, а меншу частину у меншу. Я просто руками, натискаючи зверху долоною, розтягнула тісто по формам. Товщина шару тіста буде мінімальною, але не переймайтесь, в процесі випікання вона ще гарненько підросте. А далі накрийте обидві форми з тістом рушником і залишіть в теплому місці на одну годину. У чашу міксера викладіть три білки, які у нас залишились, і нехай знову замість нас трішки попрацює техніка. Збивайте білки до так званої пивної піни. А далі, не припиняючи збивання, поступово по столовій ложці всипте шістдесят грамів дрібного цукру. Після цього підвищіть швидкість до максимальної і збивайте ще чотири-п'ять хвилин, аж поки весь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою. Після того обов'язково знизьте швидкість міксера до мінімальної і всипте одну пачку, це по вазі сорок грамів, порошку вишневого киселю чи пудингу, а також трішки більше половини чайної ложки розпушувача. Перемішуйте усе лише до повного об'єднання інгредієнтів, але не довше. Як бачите, піна стала ще густішою. Повернімося до нашого тіста, яке відпочивало в теплі. Нам потрібно змастити його дуже тонким шаром джему. Я використала джем із чорної смородини, але також гарно підійде сливовий, яблучний, абрикосовий чи якийсь інший густий джем. Добре, якби він був ось такого темного кольору. У мене пішло чотири повні столові ложки джему. Тепер на джем рівномірно викладіть нашу підготовлену вишневу пінку і лопаткою гарненько розрівняйте. На пінку викладіть відціджені від сиропу консервовані вишні. У мене пішла вісімсотграмова баночка вишень. Ложкою злегка втисніть вишні у пінку. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія приблизно двадцять п'ять хвилин, але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Готовий корж не повинен липнути зверху, коли на нього натискають. Під натиском пальців пінка має м'яко пружинити. Також окремо спечіть корж без начинки за температури двісті градусів Цельсія. Він буде готовий приблизно за вісім-дев'ять хвилин. Зверху такий готовий корж має мати впевнену золотаву скоринку. А якщо натиснути на нього зверху пальцем, то він буде м'якеньким та ніжним. Повністю охолодіть обидва коржі. А далі більшість з них розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів.
Для крему у кастрюлю влийте чотириста мілілітрів молока. Досипте шістдесят грамів цукру та одну пачку ванільного пудингу вагою сорок грамів. Пудинг можна замінити на сорок грамів кукурудзяного крохмалю та десять грамів ванільного цукру. Перемішайте усе до однорідності і помістіть на плиту. Готуйте на невеликому вогні, постійно помішуючи, аж поки суміш не почне кипіти та гуснути. Після першого бульк проваріть ще двадцять-тридцять секунд і знімайте з вогню. Перелийте заварену суміш в інший посуд, накрийте в контакт харчовою плівкою і залишіть до повного охолодження. Тим часом зігрійте до кімнатної температури двісті п'ятдесят грамів вершкового масла, помістіть у чашу для збивання і відправляйте збиватись. Збивайте не менше шести-семи хвилин, аж поки масло не посвітліє і стане пишним. Не припиняючи збивання, на низьких обертах міксера по столовій ложці докладайте заварену масу, аж поки вона не закінчиться. Крем виходить дуже ніжним, пишним і неприторним, ще й добре тримає форму. Розділіть увесь крем на дві умовно рівні частини. На підложку викладіть один корж із вишнями пінкою вверх. На нього рівномірно розкладіть половину крему і розрівняйте. Далі для цікавого прошарку я використала ось такий мармелад у вигляді апельсинових та лимонних скибок. Вага мармеладу двісті сорок грамів. Ви можете взяти також інший мармелад і нарізати його скибками. Рівномірно розкладіть половину мармеладу на крем. Далі повністю втисніть його у крем. І зверху змастіть кремом, що виступив з боків, так, щоб крем повністю змастив скибки. На крем викладіть тонкий золотавий корж і злегка притисніть його долонею до крему. На корж другу частину крему і теж розрівняйте його. На крем решту скибок, які теж втисніть у крем та змастіть тонким шаром крему. Далі другий корж з вишнями пінкою до крему. Для оформлення верху пляцка я розтопила на водяній бані сто грамів молочного шоколаду і тридцять грамів вершкового масла. Отже, викладіть теплу шоколадну глазур наверх коржа і гарненько розрівняйте її. Помістіть пляцок у кулінарну форму, накрийте плівкою і не забудьте помістити у холодильник на вісім-десять годин, для того, щоб коржі та кремові прошарки гарно між собою подружились. А також щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень.
Я ще додатково посипала поверхню глазурі вафельними крихтами. Вага пляцка два кілограми і двісті грамів, висота п'ять з половиною сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, яка ж краса виходить на зрізі. Пляцок виходить ніжним, а крем пухкеньким. Коржі ніжненькі, повітряні і при цьому не кришаться. Кислинка вишні тут дуже доречна і чудово гармоніює з шоколадною глазур'ю. Зріз пляцка справді радує око. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.